Я пізнаю світ, урок третій, тиждень перший. Тема нашого уроку «Я пізнаю світ» – природа в нашому житті. На початку уроку «Я пізнаю світ» ми з вами прочитаємо невеличку довідку від адаптера. Увага!
Природа – багатозначне слово, яке використовують у вузькому та широкому розумінні. У вузькому розумінні природа – це те, що не створено руками людини, нерукотворний світ. Це сонце, зірки, вода, повітря, нежива природа, метелик, троянда, щука, людина, жива природа. У широкому розумінні природа – це весь матеріальний світ. Зокрема, це сонце й електрична лампочка, слон і автомобіль, лев та іграшковий ведмідь, людина й персональний комп'ютер, світло та звук. Саме в широкому розумінні природу вивчають природничі науки – астрономія, біологія, географія, фізика та хімія.
Скажіть мені, будь ласка, так що ж таке природа? Що означає природа у вузькому розумінні? А в широкому розумінні? Дуже добре. Спробуємо з вами дати відповіді на наступні запитання. Перше. Що означає слово природа у вузькому розумінні? А. Рукотворний світ. Б. Увесь матеріальний світ. В. Нерукотворний світ. Так, молодці. В. Нерукотворний світ. Друге. Що означає слово природа у широкому розумінні? А. Рукотворний світ. Б. Нерукотворний світ. В. Увесь матеріальний світ. Так, молодці. У широкому розумінні слово природа означає увесь матеріальний світ. Об'єктом вивчення природничих наук є природа. А. Як те, що не створено руками людини. Б. Як увесь матеріальний світ. В. Як рукотворний світ. Так, як увесь матеріальний світ. Відповідь Б. Молодці. Прочитаємо з вами невеличку цікавинку. Це цікаво. Природу вивчають природничі науки. Географія – наука про землю. Фізика – наука про загальні властивості матерії. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. Біологія – наука про живу природу. Астрономія – наука про небесні тіла.
Назвіть мені, будь ласка, природничі науки. Так, це географія, фізика, хімія, біологія, астрономія. Дуже добре. Попрацюємо з вами над частиночками речень. З'єднайте лінії, відповідні частиночки речень і прочитайте утворений текст. Спочатку ми з вами прочитаємо ліву колоночку, потім прочитаємо праву колоночку. Природа в широкому розумінні – це до природи належить рукотворний і усе створене людиною – це астрономія, біологія, географія, фізика та хімія – це. Тепер ми з вами прочитаємо праву колоночку. Нерукотворні світи, науки, що вивчають природу, весь матеріальний світ, рукотворний світ. Отже, природа в широкому розумінні – це так, це весь матеріальний світ. До природи належить рукотворний і молодці, нерукотворний світи. Усе створене людиною – це так, рукотворний світ. І, відповідно, астрономія, біологія, географія, фізика та хімія – це науки, що вивчають природу. Чудово, молодці! Проведемо ми з вами невеличку хвилинку релаксації. Прослухайте мелодію та скажіть, що вона вам нагадує. Увага! Скажіть мені, будь ласка, що нагадує вам ця мелодія? Дуже добре. Спробуємо з вами розгадати ось такий загадковий невеличкий ребус та запишемо відповідь. Що там у нас за слово зашифроване? Так, зашифроване в нас слово вода. Що означає це слово?
А чому вода є необхідною? Дуже добре. Розгляньте світлини та розкажіть, яку роль відіграє вода в природі та для чого вона потрібна. Поставте відео на паузу та за світлинами розкажіть. Тепер давайте перевіримо. Вода у нашому житті є дуже необхідною. По-перше, у воді в нас живуть риби. Ось бачимо на першому малюночку. На другому малюночку ми можемо бачити, що вода нам необхідна для гасіння пожеж. На третьому малюночку, так, у воді можуть плавати люди, тобто проводять різні змагання. На четвертому малюночку і на п'ятому малюночку ми можемо бачити, що вода нам необхідна для пиття. На четвертому для пиття безпосередньо людей, а на п'ятому безпосередньо для тварин. Також вода необхідна для того, щоб у нас росли рослини. Коли ми поливаємо, для рослин у нас, відповідно, є чим підживитися. На наступному малюночку ми можемо бачити, що за допомогою води ми можемо помити руки, наприклад. Тобто ми можемо дивитися за чистотою. І на останньому малюнку також воду використовують уже для очищення доріг. Так скажіть мені, будь ласка, чи дійсно важливу роль у нас відіграє вода? Дуже добре. Попрацюємо з вами із властивостями. Визначимо, які властивості у нас притаманні воді у звичайному стані, а які властивості притаманні у нас воді за кімнатної температури. З'єднаємо відповідні блоки. Отже, колір. Так, безбарвна, блакитна. Так, смак, без смаку, солона і запах різкий, без запаху. Отже, ми можемо з вами сказати, що властивості у нас, якщо у нас буде вода, повністю беремо саму звичайну воду, яка у нас у стаканчику, наприклад, які будуть її властивості? Так, вона буде безбарвною, вона буде без запаху і вона буде без смаку. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, про що сьогодні ми говорили на уроці? Що означає слово природа? Назвіть мені природничі науки.
Яку роль у нас відіграє вода? Дуже добре, молодці.